Зранку у Деснянському районі столиці застрелили чоловіка. Нападник втік з місця події. США відправлять в Україну додаткову військову допомогу. Про це йдеться в заяві Пентагону. А у Техасі внаслідок повені загинули понад сто людей. Це Р Б К Україна. У відео зібрали головні новини. Зранку в Києві застрелили чоловіка. У Деснянському районі столиці близько сьомої ранку відбулася стрілянина. Як з'ясували правоохоронці, невідомий чоловік підійшов до припаркованого на вулиці авто. Саме у той час в машині перебував чоловік. Підозрюваний вистрелив у нього зі зброї, після чого втік. Від отриманого вогнепального поранення потерпілий загинув. Поліція відкрила кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство». Правоохоронці розшукують нападника. У Києві збільшилась кількість жертв внаслідок російської атаки четвертого липня. Один із потерпілих помер у лікарні. Про це повідомив очільник К М В А Тимур Ткаченко. Я нагадаю, четвертого липня ворог випустив по столиці рекордну кількість дронів. Загалом у ту ніч Росія випустила по Україні п'ятсот п'ятдесят повітряних цілей, понад триста тридцять саме ударних шахедів. Кадри пекельної ночі показали у поліції.
В укриття! Лягай!
Можете эвакуировать для людей?
Де вони?
Вон они стоят.
І ще й сюди візьму.
Да, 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 да.
Так.
Зараз одне доставляю, і там ще треба одного теж забрати.
Давай.
Ідіть сюди.
Там надо палку забрать мою, да все.
Яка палка, ідіть.
Все, все, тихо, тихо, тихо,
Берем, берем, забираємо.
Давай, давай, пішли, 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 пішли.
тихо, тихо, тихо.
Пішли. Дівчата, ви в порядку? Комусь допомога потрібна?
Сполучені Штати Америки відправлять в Україні додаткове озброєння в рамках військової допомоги. Про це йдеться у заяві Пентагону. Головною причиною такого рішення в Пентагоні назвали необхідність українців захищатися у той час, як США намагаються забезпечити стійкий мир і припинення вбивств.
Нам доведеться відправити ще зброю. Ми зобов'язані це зробити. Вони повинні бути здатні захищатися. По них дуже б'ють. Нам доведеться послати більше зброї, оборонної зброї насамперед.
Масштабна повінь накрила американський штат Техас.
Внаслідок негоди щонайменше сто чотири людини загинули, серед них двадцять вісім дітей. Ще двадцять чотири людини вважаються безвісти зниклими. Нагадаю, раптовий шторм накрив штат четвертого липня. За кілька годин у центральній частині Техасу випала місячна кількість опадів. Основний удар стихії припав на округ Кер, приблизно за сто кілометрів від Сан-Антоніо. Рівень води сягнув восьми метрів усього за сорок п'ять хвилин, розмиваючи дороги та змиваючи навіть карети швидкої допомоги. В окремих місцях вода сягала майже дев'яти метрів. Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.